Доброго дня. Рівненська атомна станція працює в сталому режимі, е, виконуючи графік, доведений нам НЕК «Укренерго», е, працює в повному об'ємі і без зауважень. Радіаційний та екологічний стан на нашому майданчику, а також в зоні спостереження без змін в нормі. Сьогодні я хотів би подякувати нашим ремонтникам, експлуатаційникам, які виконали запланований об'єм планово-попереджувального ремонту на блоці і виконали його з високою якістю, що дозволило нам скоротити терміни планово-попереджувального ремонту, не проводити додаткових налагоджувальних робіт. Це все якість ремонтних робіт. І я ще раз дякую нашому персоналу за високу якість роботи. Це забезпечить додаткове виробництво електроенергії нашої станції майже двісті мільйонів кіловат-годин. Чи багато це двісті мільйонів кіловат-годин, враховуючи потребу нашого міста, це навіть трохи більше, як три місяці роботи і життя нашого міста, нашого населення. Тому ще раз дякую, і все буде Україна!